Благословіння від Господа, дітки, це нагорода і втіха батькам, крихітки милі, тендітні квітки, що лиш на мить подаровані нам. Бог нам вручив цей безцінний дарунок, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ми постійно і до Небесного Царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика лежить на батьках. Діткам вказати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серці посіє добірне зерно, хто, як не мама, нас втішить, обнявши, ніжність і ласку їй з неба дано. Світ наших діток так манить до себе, всюди панують пастки сатани, як нам, батьки, всім молитися треба, щоби спаслись наші доньки й сини, щоби не збив їх з дороги лукавий, щоб зберігали себе в чистоті, щоб не пили ту гріховну отраву, щоб не блукали в нічній темноті. Хай до небес будуть підняті руки, як у Мойсея колись на війні, щоб були з Богом наші діти й онуки, славили Бога по всі свої дні. Слава Богу!